Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Volkswagen CC 2010 року випуску. Прибув до нас зі Штатів з невеличкими пошкодженнями. Все відновлено професійно. Є фарбовані деталі. Корозії по кузову немає. Вигляд має чудовий. На оригінальних дисках, на зимовій гумі. Так він виглядає по кузову. Салончик у нас в гарному стані, ціленький. Передній ряд, задній ряд. По комплектації, звісно, повний електропакет, автосвітло, автодощ, круїз, шкіряне мультикермо, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, 319 тисяч, обслужена автівочка повністю оригінальними запчастинами та дуже якісно. Взагалі без питань. Сіли та поїхали. Придбати автомобіль, друзі, ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.